Всім доброго зимового ранку. Е, Сьогодні у нас вихідний, е, у нас настояща зима. Дивіться, все позамітало, площадка. Ось, все в снігу. Але це нам не заважає тренуватися. Сьогодні ми, е, як завжди, будемо і присідати з випригуваннями, будемо підтягуватись, підйоми з переворотом робити. В общем, погнали! Отакий перший круг є. Таких будемо робити, як завжди, десять кругів, відпочинок три-п'ять хвилинки і погнали на слідуючий круг. Будьте в формі, займайтесь спортом, будьте сильні, допомагайте своїм друзям і близьким. Всім гарного дня, пока.